Напевно, в кожного з вас є свій улюблений ведучий.
Шановні гості, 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 гості. А зараз, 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 зараз. Весільний марш.
Так, українське телебачення має досить довгу історію, і деякі з персонажів близько знайомі нам ще з далеких дев'яностих років. Парадокс в тому, що багато з них, таке враження, що витягнули якийсь квиток вічної молодості, і станом на сьогодні, незважаючи на буремні події в країні за останні тридцять років, виглядають краще, ніж в часи кабельного телебачення та солодкої мівіни.
А чим це відрізняється від того, що було в середньовіччі?
Про одну з таких зірок ми би хотіли сьогодні вам розповісти. Проте нас, як завжди, цікавитиме не тільки кар'єрний шлях, а і, до прикладу, суспільно-політична думка та які цінності транслювалися на широкі маси. Адже насправді дуже важливо знати, чи за музикою, фільмами або ж публічною діяльністю стояла агітація, до прикладу, за Януковича, та як потім прийшлося від цього відмиватись.
Насамперед я підтримав Віктора Федоровича що, е, і вважаю, що це було дуже-дуже правильно. На все, як кажуть, воля Божа і да, восторжествувала правда, є такий російський вираз.
А от чи було в героїні сьогоднішнього випуску щось схоже, або ж наше улюблене не все так однозначно, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте телеведуча, що починала кар'єру з Юрієм Горбуновим і, слава Богу, не знялася в його скаженому весіллі, громадська активістка та волонтерка з власним благодійним фондом, інтерв'юерка, що взяла інтерв'ю у власного чоловіка, та цього разу подруга Олі Полякової, і не нам обирати її оточення, Маша Єфросініна. Хоча стоп, що це я? Марічка Єфросиніна. А перед тим, як ми шукатимемо скандали там, де їх немає, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви недолюблюєте персонажку сьогоднішнього сюжету. І через це відпишетесь, бо у відео нема компромату, де Єфросініна торгує креком на вулицях Запоріжжя. Ви на каналі Cringe TV за можливості, та якщо вже підтримали Збройні Сили України, докиньте і нам пару гривнів на підтримку каналу та в цілому того, що ми робимо. Адже це дозволяє випускати ролики щотижня, ну а вам дізнаватися все більше про нових та старих цікавих героїв. Сідайтеся, коротше, там і поїхали. Марія Олександрівна Єфросиніна народилася тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в українському Криму, в Керчі, в родині інженера-будівельника та економістки. В інтернеті існує інформація, що вся сім'я в дитинстві Марії перебралася на проживання в Магадан, проте через певний період всі успішно повернулися назад до України.
Причина такої вилазки – робота, яку надавали батькам майбутньої зірки в сраці на болотах. Проте мені не до кінця віриться, що можна проміняти кримський лагідний клімат на вітри та сніги боліт. Як би там не було, підтвердження інформації про проживання в Магадані я не знайшов. А от що відомо точно, так це те, що Марія вчилася в місцевій загальноосвітній школі та опісля її закінчення переїхала до столиці і вступила до Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вже на другому курсі, якщо я правильно порахував дату поступлення та її вік, Марія Єфросиніна влаштувалася на роботу на українське телебачення, і якщо бути точнішим, то це був телеканал У Т один та проект «Щасливий дзвінок».
Добрий вечір, мої шанування, щирі вітання у всім телеглядачам та глядачам у нашій студії.
Як туди потрапила молода дівчина з Керчі, залишається загадкою. І що цікаво, шоу з присмаком дешевої лотереї було виключно україномовним, а її першим партнером по знімальному майданчику став той самий Юрій Горбунов в ролі основного ведучого.
Доброго вечора, шановні пані та панове! Знову ми слухаємо старі хороші пісні, знову ми дивимося старі хороші фільми. Це означає, що у прямому ефірі «Щасливий дзвінок»!
В ті буремні часи українське телебачення переживало свій розквіт, і на горизонті з'являлися сучасні телеканали, такі як ай сі ті ві чи Новий канал, що транслювали трендові серіали або ток-шоу.
Смикни винця. Це розслабить твої рефлекси. Ти ж не сцикнеш на мене, ні?
Останній, в свою чергу, активно шукав собі ведучих на власні проекти, і тандем Юрій Горбунов та Марія Єфросиніна потрапив на очі та був запрошений продюсерами до співпраці того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Марія та Юрій довго не думали і вже в нове тисячоліття входили як основні дійові персонажі проекту «Підйом» на новому каналі.
О, Боже мій!
Ой, заходи, наш котик, наш маленький котик.
О, Боже мій, де ж ти була?
Що цікаво, це шоу Марія вела виключно російською мовою, а Горбунов – українською, що відповідає духу епохи зросійщення і розмиття кордонів. дві тисячі другого року телепередача «Підйом» отримала декілька нагород, в тому числі і найкраще телевізійне шоу, а Марія Єфросиніна продовжила власну кар'єру, набираючи всеукраїнської популярності. Першим її дебютом, якщо так можна виразитися, світового масштабу, стала участь в ролі ведучої в пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі п'ятого року. Тоді, нагадаю, конкурс проходив в Києві опісля перемоги Руслани роком до того, і всі європейські країни з'їхалися до столиці, щоб послухати цю легенду.
We won't stand this. Revolution is on. 'Cause life is a weapon of mass destruction.
Що стосується помаранчевої революції, то жодних згадок як учасниці протесту тих років про Марію я таки не знайшов. І якщо ви маєте якісь свідчення, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Так от, станом на дві тисячний рік зіркова ведуча збудувала непогану таку кар'єру, встигла вийти заміж та народити дитину і провести з декілька десятків заходів на телебаченні. Обранцем Марії став такий собі Тимур Хромаєв, з яким зірка познайомилася в рідному Криму ще на початку двохтисячних. Що цікаво, цей же ж Тимур працюватиме в майбутньому головою Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Проте жодних корупційних скандалів, окрім як розмови зі злим Порошенком, з чоловічком помічено не було.
Ну, ви вирішили покритикувати мої реформи в банківському секторі, що я ще реформи не починав.
Ні, Петро Олексійович, я не критикував нічого.
Якою би успішною Марія не була до дві тисячі шостого року, все це по суті ніщо з її головною роллю життя – участі в кліпі Козловського під назвою «Ти хотіла».
Ты хотела, ты очень хотела быть любимой.
Якщо ж відкинути іронію, то в період від середини двохтисячних до початку Революції Гідності Марія Єфросиніна перетворилась на одну з найрейтинговіших ведучих. Вона брала участь в різного роду танцях з зірками, показах мод, вела фабрику зірок та загалом не покидала телебачення, а телеканали постійно укладали все нові та нові контракти з нею. Що стосується самого Євромайдану, зірка була учасницею протесту, та її позиція щодо окупації рідного Криму завжди була послідовною. Того ж дві тисячі чотирнадцятого року Марія Єфросиніна з просто ведучої стає ще громадською діячкою та починає співпрацювати з багатьма благодійними фондами, в тому числі підтримуючи комунікацію з Сергієм Притулою. Останній, між іншим, часто виступав в підтримку Марії, називаючи її світлою та доброю людиною, і апелював її волонтерською роботою. А апелювати було до чого, адже під час благодійних зустрічей Марії Єфросиніній вдавалося збирати немаленькі суми та направляти їх на закупівлю, до прикладу, обладнання для дитячої реанімації. Також, незважаючи на продовження спілкування російською мовою, Єфросиніна брала участь в різного роду проектах, що популяризували українські національні костюми, а гроші з таких заходів згодом передавалися на підтримку воїнів тоді ще АТО та їхню реабілітацію. Загалом список добрих справ Єфросиніної справді вражає, і там, окрім власних благодійних проєктів та фонду, є ще почесне амбасадорство ООН в області народонаселення з дві тисячі вісімнадцятого року. Гучних скандалів до дві тисячі двадцять другого за участі Марії Єфросиніної в медіа не було, окрім як критики, що вона досі використовує російську мову як в побуті, так і в медіа. Хоча, враховуючи контекст часу та повістку дня з дев'ятнадцятого року на кшталт не все так однозначно, соціуму по великому рахунку було байдуже.
Хто я?
З початком Великої війни Марія Єфросиніна спочатку вивезла дітей за кордон, а потім з головою поринула у волонтерську діяльність та на базі власного фонду допомагала жінкам і дітям, організовуючи їх виїзд із зони бойових дій на Закарпаття. Зрештою, ведуча повернулася до України та на створеному раніше YouTube-каналі продовжила випускати контент, при тому, що фокус змістився з елегантної ведучої до такої собі своєї подруги, де вона на пару з Ольгою Поляковою обговорювали часто пікантні теми.
Отут-то і стався перший гучний мовний скандал, оскільки вже в часи повномасштабки обидві ведучі продовжували вести свої проекти російською мовою, чим викликали шквал критики.
У нас своя химия. Это то, что касается, почему нам легче писать взрослых девочек на русском языке. Потому что мы до этого, да, действительно, все время говорили по-русски. И дома, и между собой. Мы хотим говорить по-украински. Мы учим язык. Мы все для этого делаем. Но чтобы вот так вот в частном разговоре, как с подругой на кухне, так по-украински, к сожалению, не получится.
Так по-украински, к сожалению, не получится.
То ти в нас клоун, мамин мазунчик.
Пані Марія, не особливо подумавши про наслідки, ляпнула в ефірі, що їй просто зручніше говорити російською і висловлювати так думки та жарти українською в неї не вийде. Насправді пасувало би додати, що шоу в найближчому майбутньому вийде українською мовою, просто на це потрібен час, і Марії просто важко говорити нашою через зросійщення. Але цього чомусь Єфросиніна не згадала, і їй по повній програмі напхали пісюнів в панамку. Дехто з критиків був аж занадто жорсткий і прямо-таки бажав смерті від російського снаряду ведучій і її дитині, що, як на мою скромну думку, дещо перебір. Проте багато з користувачів звертали раціональну увагу, що продукувати російськомовний контент в умовах війни з Росією – це як мінімум дуже тупа ідея. Сама ж Марія після того, як відійшла від першої хвилі хейту, все ж зробила висновки та більше не повертається до російської мови, що в принципі досить логічно. А ще, якщо враховувати, що її вже екс-чоловік став діючим військовослужбовцем зе ес у та бути публічною людиною з мільйонною аудиторією, то далі тягнути цей костиль у вигляді російської небезпечно, бо це власне те, що робила Московія останні декілька століть, розмивала кордони. Станом на зараз Марія Єфросиніна залишається відомою волонтеркою та громадською діячкою, періодично бере інтерв'ю у відомих або не дуже українців та среться в ефірах з п'яненькою Христиною Соловій, що натякає на російськомовному минулому пані Марії.
Толерантність – це розуміння людей і їх поведінки, коли вони намагаються.
Повір мені, я розумію. Дивись, я тебе, я ж хіба тебе засуджую?
І якщо це єдиний гріх ведучої за все її зіркове життя, то новини не такі вже і погані. То хто ж така врешті-решт Марія Єфросиніна? Тут можна аналізувати її декілька особистостей, як телеведуча, як інтерв'юерка та як громадська діячка і волонтерка. Щодо телеведучої, то враховуючи блискучу кар'єру, тут немає що додати. Там і кейси з українськими локальними шоу, і досвід проведення світських заходів, і навіть ведення того самого Євробачення з неймовірним досвідом публічних виступів. З приводу інтерв'юерки, то це вже контент на окрему аудиторію, бо мені не вистачає якихось гострих питань, а на вигляд це все більше нагадує подкаст із жіночого журналу двохтисячних. Так наповнений, так, що піднімає зазвичай гострі теми, але не моє, хоча дуже добре, що таке існує в нашому інформаційному полі.
Ну а щодо волонтерки та громадської діячки, то якщо сам Сергій Притула вписується за Марію Олександрівну, то скоріш за все все дуже добре та чисто в її діяльності. Тим паче, що результатом є справді вдячні громадяни нашої країни, які постраждали від насильства, і їм вкрай була потрібна адресна допомога.